У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо помилку, яка практично як бомба сповільненої дії вбиває бізнес підприємця і потім і самого підприємця вбиває. Усе, що він створив, усе, що він так вкладався, усе, над чим він так старанно працював, воно усе буде знищено під ноль. Дане відео буде актуальне кожному підприємцеві, незалежності від того, яким бізнесом він займається, скільки часу він займається цим бізнесом. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І почати я хотів би із певної аналогії, для того, щоб вам було максимально зрозуміло, про що я кажу. І аналогія полягає в тому, що кожен зараз себе абсолютно може згадати. От уявіть собі, що ви приходите на прийом до стоматолога. Ви сідаєте у стоматологічне крісло, відкриваєте рот, стоматолог оглядає вашу ротову порожнину, і потім, коли він провів весь аналіз, усе своє спостереження він зробив, і тепер він вам розповідає про ситуацію, яка у вас виникла. І він каже, що ось на одному із зубів з'явилася невеличка крапочка, невеличка дирочка, карієс. І відповідно він вас запитує, будемо заліковувати чи не будемо заліковувати, що будемо робити із цим. І в класичному варіанті людина каже, ну це не так важливо, це зараз може ще почекати, ще не варто за це братися. А стоматолог йому каже, от якщо ти зараз не залікуєш цієї дирочки, вона буде збільшуватися в розмірі. Ну і йому каже людина, що та нічого страшного, вона не сильно збільшиться, все буде добре, все буде добре. І людина встає зі стоматологічного крісла, йде собі щасливо додому, рада тим, що нічого із зубом не сталося, ніякої такої серйозної проблеми. От вона собі живе день за днем, їсть що завгодно, веде свій звичний спосіб життя. А потім в один момент, за декілька місяців, напевно, або може навіть за декілька років, людина починає відчувати біль у одному із зубів. Ну, біль не настільки серйозний, людина далі продовжує займатися своїми справами, далі от вона працює, далі вона ходить на роботу, чи там бізнесом займається, неважливо, як вона і чим займається, суть не в тому. І вона таким чином забуває знову про цей біль, і цей біль зникає, він знову відходить на задній план, про нього ніхто не думає, нічого страшного немає. Людина закопується в процес. Аж раптом за деякий період часу знову виникає біль, але вже набагато сильніший. І людина вже починає тривожитися. Що ж таке, може варто було би оглянути в стоматолога, подивитися, що як. Але людина боїться того, що вона може почути. Людина боїться тої інформації, яку їй скаже стоматолог, бо вона починає вже здогадуватися, що їй скаже лікар.
І вона знову відкладає усе це. Нічого страшного, нічого не буде. Далі закопується в свої справи, далі собі працює чи відпочиває, їсть що завгодно, абсолютно без різниці. І потім через ще деякий період часу, він може бути абсолютно різний, в цьому немає ніякого сенсу оприділяти, який це період часу. Людина ловить себе на дуже і дуже сильному зубному болі, настільки сильному, що тепер вже терпіти дуже важко. І людина домовляється зі стоматологом, приходить на прийом, стоматолог оглядає, і на цей раз його вердикт звучить зовсім по-іншому. Він каже про те, що зуб потрібно виривати. Те, що зуб виривати, це є одна справа, але окрім цього потрібно ж вичистити усе. Потрібно ж на цьому місці ставити імплант, потрібно провести дуже багато-багато іншої додаткової роботи. Тут вже стоматологи розберуться, який процес потрібно робити. Я не фахівець в питаннях стоматології, але описую той процес, із яким людина пересічна зустрічається доволі часто в своїй практиці, в своєму відношенні зі здоров'ям. І який висновок ми повинні зробити із цієї історії? А висновок дуже простий. Коли проблемка була невеличка, її можна було вирішити за декілька секунд дуже швидко і продовжувати жити. І причому вирішити доволі дешево, не витрачаючи велику кількість грошей, часу, зусиль, не відчуваючи великої болі серйозної в процесі. Бо залікувати дирочку і поставити пломбу – це є насправді дуже добре, це є дуже легкий процес в порівнянні з тим, як вже потім доводиться виривати зуб, ставити імплант, вичищати усе. Скільки болі людині потім в процесі потрібно пережити, відчути, скільки їй потрібно обезболюючого вколоти в ясна, щоб вона усього цього не відчувала, і то потім буде відчувати в процесі, коли обезболююче почне послабляти свою дію. І тепер, дивлячись навіть на фінансове питання, скільки тепер потрібно заплатити за усю цю роботу, бо зробити і витримати усе це – це є одна сторона медалі. Інша сторона медалі полягає в тому, скільки це обійдеться, скільки це лікування обійдеться людині, скільки потрібно буде витратити грошей. І добре, якщо підприємець чи людина може собі це дозволити. Але ж дуже часто лікування такого плану, воно обходиться дуже дорого і не кожній людині це по кишені. І тепер ми, розглянувши цей приклад, можемо його перенести на реалії бізнесу, тому що підприємці ведуть себе абсолютно ідентично, абсолютно аналогічно до цієї описаної ситуації. Вони приходять, наприклад, на консультацію, вони отримують повну діагностику своєї ситуації, вони розуміють, що може статися, як до цього можна прийти, яка зараз наявна ситуація.
І тим не менше, зараз, поки проблема не настільки значна, її можна було би вирішити, її можна було би зупинити на цьому етапі і дати можливість бізнесу стартувати вверх, тобто вирішити цю проблему, створити плато, від якого можна виштовхуватися вверх і набирати, набирати обертів, збільшувати доходи, прибутки, клієнтську базу, масштабувати бізнес. Але ж ні, людина в моменті захотіла зекономити час і свої ресурси. Людина сказала, я сама справлюся. Людина сказала, нічого страшного в цьому немає, бо набагато ж простіше себе переконати, заспокоїти, сказати, що все добре. Але тепер розвивається ситуація аналогічно, як і з описаним щойно прикладом. Чому? Бо якщо ви проблеми не вирішуєте, вона сама по собі не вирішується. Проблеми самі по собі не зникають. І дуже часто підприємці кажуть, ну я сам розберуся, я сам вирішу свою проблему. Чудово, а тепер згадуємо приклад із стоматологією. Ви зможете самі собі залікувати зуби? У вас є для цього необхідні навички, у вас є для цього необхідні компетенції, щоб самому собі залікувати зуб. Ви можете, звичайно, спробувати, але чи не нашкодите ви ситуації ще більше в такому випадку? Друга сторона, яку потрібно враховувати, це те, що проблема, яка зараз у вас виникла в вашому бізнесі, це є результат ваших дій. Саме ваші дії, саме ваші знання, які у вас зараз є, вони привели вас до того результату, який ви зараз отримали. І людина, не бажаючи нічого змінювати, використовуючи той самий інструментарій, той самий алгоритм дій, ті самі підходи, ті самі знання, очікує отримати зовсім інший результат. Ну це як мінімум неадекватно, це і неправильно, так не працює. Для того, щоб вирішити проблему, із якою ви раніше не стикались, вам потрібні дії і інструменти, яких ви раніше не застосовували, чого ви раніше не практикували, і навіть ті знання, про які ви раніше не знали. І тільки в поєднанні усіх цих елементів ви серйозно збільшуєте ймовірність на вирішення своєї проблеми в бізнесі чи в плані здоров'я, за що б ми з вами не говорили, цей алгоритм працює абсолютно в будь-якій сфері, про яку б ми з вами не говорили. І давайте подивимось, а що було би, якщо би пацієнт включився зразу би в роботу. Якщо би пацієнт в стоматологічному кріслі сказав лікарю: так, залікуйте мені, будь ласка, цей зуб, поки проблема не набрала масштабів, що було би із цим пацієнтом? Абсолютно правильно, він би дуже швидко і дуже легко обійшовся із цією проблемою, він би дуже швидко її вирішив, він би мінімум коштів затратив на її вирішення в порівнянні з тим, що могло би бути, якщо би він запустив цей процес, якщо він його не припильнував. І рівно так само в бізнесі, якщо би підприємець включився на початковому етапі і вирішив цю проблему, він би зекономив величезну кількість часу, грошей, зусиль, нервів, стресу, він би собі стільки не створив додаткових проблем. І ніхто би із зовнішніх сторін, із якими взаємодіє його бізнес, не створив би йому стільки проблем.
Не набрали би ці проблеми такого масштабу. А якщо би підприємець не допустив цих проблем і не створив би собі цих додаткових проблем на основі цієї одної, цих похідних проблем, то він би зараз вирішував зовсім інші питання. Він би вирішував питання вищого порядку. Він би вирішував питання масштабування, питання найму найбільш професійних кадрів. Він би вирішував питання того, як же йому виходити на нові ринки. Він би, наприклад, вирішував такі питання, як куди поїхати на відпочинок, яку б собі краще нерухомість купити, який краще транспортний засіб собі купити, який краще навчальний заклад дозволити своїм дітям. Чому? Тому що цього би дозволяли фінанси, цього би дозволяли можливості бізнесу, який в нього працює, тому що на це у нього банально був би час. Але це тільки за умови, якщо би він вирішив цю проблему, якщо би він її позбувся одразу і затратив би при цьому на вирішення мінімальну кількість часу і фінансів. І це правило стосується абсолютно будь-якого елементу роботи вашого бізнесу. Чи це є продажі, чи це є найм персоналу, чи це є вибудова менеджменту, чи це є масштабування бізнесу, чи це є максимізація прибутку, чи це є систематизація, автоматизація бізнесу. Абсолютно будь-яка проблема, яку ви не назвали, вона вирішується за схожим принципом. Вона вирішується в корені, вона вирішується на початку. Тільки вона почала проростати, її одразу потрібно вирішувати. Ось ця бомба сповільненої дії, яка потім набере масштаби. Чому набере масштаби? Тому що ви спочатку прийняли рішення її не вирішувати, а потім ви про неї забули і переключились на зовсім іншу діяльність. А як ми знаємо, коли ми переключаємось на іншу діяльність або на інші діяльності, ми забуваємо за ті проблеми, які у нас є, які ми зараз не вирішуємо. А вони самі по собі розвиваються, масштабуються, над ними немає пильного контролю, тому масштаб їхній збільшується ще швидше. А потім в один момент, коли проблема досягає критичної точки, і вже хочеш не хочеш, потрібно включатися, ось тоді підприємець кидається з головою в цю проблему, занурюється, забуваючи про всі інші і не менш важливі елементи бізнесу. Він включився зараз в цю проблему і покинув, наприклад, управління, а в нього система не вибудована правильно управління, і в результаті все починає сипатися. В роботі працівників з'являється хаос, в роботі з клієнтами хаос, в роботі з постачальниками теж хаос, з'являються махінації, комбінації, бізнес починає втрачати, бізнес починає втрачати і клієнтів, і доходи, бізнес починає втрачати вигідні умови від постачальників, бізнес починає отримувати неліквід на свій склад, якщо ми кажемо, наприклад, про торгівлю фізичними товарами.
Ось до чого ви можете прийти. А потім усе це об'єднається в одну серйозну проблему, яку вам доведеться закривати кредитними коштами. І то не факт, що вдасться. І ще й дуже висока ймовірність того, що ви можете втратити свій бізнес, а потім вам прийдеться розпродавати все майно, по-перше, а його зазвичай вартості не вистачить для того, щоб покрити усю цю заборгованість, і тому доведеться йти на додаткові роботи. Працевлаштовуватись, те, чого так не люблять підприємці, те, чого так прагнуть уникати підприємці. Вони тікали від роботи в найму, і туди ж вони повернуться, в той нестерпний колектив, до тих нестерпних працівників токсичних, і з ними будуть працювати. А виходу іншого нема, гроші ж потрібно звідкись брати, щоб перекривати ці заборгованості. І не просто самому це робити, але й підписати на усе це свій сімейний колектив потрібно буде, щоб усі члени сім'ї долучались, тому що в більшості своїй підприємці беруть позику під заставу майна. І в результаті, щоб це майно, в якому проживає сім'я, не втратити, потрібно що робити? Абсолютно правильно, потрібно працевлаштовуватись усім. І коли ти працюєш, я неодноразово про це розповідав, але потрібно ще раз, тому що, можливо, за 101 разом до підприємців дойде, що коли ти влаштовуєшся на роботу, працюєш багато, а результату не отримуєш від цього, тому що всі гроші переводяться автоматично на погашення боргу, то в результаті мотивація знижується, бажання працювати немає, і виникають конфлікти в сім'ї, між членами сім'ї, і нерідко сім'я починає розколюватись. Ось до чого ви можете прийти, коли ви просто не припильнуєте однієї невеличкої проблемки, а вона набирає масштабів, обертів, коли ви на неї не дивитесь. І тому у вас, скоріш за все, зараз виникає питання, а як би було правильно діяти в цій ситуації? Як же не допустити цієї проблеми? Перш за все, потрібно провести діагностику ситуації. Як і в стоматології, ви приходите на діагностику просто для профілактики, незалежності від того, болить вас зуб, не болить вас зуб. Ви просто регулярно приходите на огляд стоматолога, аналізуєте свою ситуацію, що в ній зараз відбувається. Ви в цьому випадку хоча б тримаєте руку на пульсі, що ж відбувається з моїм бізнесом зараз. Що зараз правильно працює, що неправильно, до чого я можу прийти в результаті, до чого ця ситуація мене приведе. Чи не ускладню я для себе життя, якщо зараз не вирішу цієї проблеми? І якщо проблема є, не відкладати її в довгий ящик, а одразу її вирішувати. Тому якщо у вас виникає питання, як діяти у вашій ситуації, приходьте на діагностику, так би мовити, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, у чому ви помиляєтесь, яка у вас зараз ситуація, що в ній зараз не так, і визначимо, що потрібно робити прямо зараз у вашій конкретній ситуації. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.